Тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, новий рік народився.
Ми щедруємо і співаємо під вікном. Щастя й долі вам бажаємо всім гуртом. Хай квітують ваші ниви золоті, щоб життя було щасливе в майбутті.
Щедрівочка щедрувала, під віконце підбігала. Що ти, тітко, напекла? Винось нам до вікна. Мати казала, щоб дали сала, батько сварився, щоб не варився.
Господаре, господарочку, пусти до хати Маланочку. Пустіть до хати погріти п'яти.
Пустіть до груби погріти зуби.
Пустіть до печі зігріти плечі.
Хай Маланка й Василя принесуть здоров'я й сили, щоб у цей святковий вечір весь тягар упав із плечей, щоб тривоги не лунали і ракети не літали. Хай в родині буде спокій наперед на сотні років.
Миланка, Миланка, по двору ходила, Василька просила, Васильку мій батько, пусти мене в хатку, я жита не жала, край столу стояла, золотий хрест держала, золоту кадільницю, кадійтеся, люди, і вам добро буде, Богу свічу ставте, а нам калач дайте, та не ламайте, та ціленький дайте.
Хочете вірте, хочете ні, вже на порозі появився новий рік, веселіший, ніж торік.
В українській вишиванці заблищав, як промінь вранці. Нехай віє, сіє, дує, хай здоров'я всім дарує.
Хай щастить усім і всьому, і завжди, і всюди. Гарний настрій у всіх буде, на святі і в будні.
Чути, чути, чути дзвін, за сто сім далеких гір, то з далеких гір сюди іде свято коляди.
Ми на тую коляду налаштували звізду, чи Миланку вбрали, і з козою завітали.
Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там виглядає, де коза туп-туп, там життя сім куп, де коза рогом, там жито стогом, де коза хвостом, там жито кустом.
Коляд, коляд, коляди, я у батька один син, з мішком походжаю, коляди збираю.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця. Відчиняйте скриньку та давайте сливку, відчиняйте сундучок та давайте п'ятачок.
Щедрик, щедрик,
Щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, Йди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, кожні гроші то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Дякуємо цій хаті за те, що нас приймала, щоб і наші господарі мали з неба щастя й дари, щоб усе велось віднині нашій любій господині.
Щастя, радості всім вам щиро ми бажаємо. Підемо, підемо, нам пора і час. Вернемось, вернемось через рік до вас.
З Новим роком, з Різдвом Христовим! Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
Вітаємо всіх вас з Новим роком!